Раціонально-дробові вирази, як ми можемо судити з назви, це дроби. І ключові дії, які ми можемо до них застосувати, це наслідок з дробів. Їх можна скорочувати, попередньо розкладавши на множники. Ось такий приклад. Ну, ми маємо самі ще з'ясувати, що тут треба винести спільний множник за дужки. Знизу можна п'ятнадцять винести як спільний множник. Тут ми ділимо і отримуємо ось таку запис. Це не все. Звичайно, чотири мінус х квадрат, вже очевидно, що це формула скороченого множення. Це різниця квадратів, і вона таким чином розкладається на дві дужки. два плюс х і х плюс два – це одна і та сама дужка, так, від перестановки доданків сума не змінюється. І коли ми дужку цілком як множник скорочуємо, це можливо. Якщо у нас є многочлен, окремо одночлен, від нього ми скорочувати не можемо. Так, якщо через плюс-мінус якісь записані компоненти, окремо жодну з них ми не можемо скорочувати. А так можна робити три і п'ятнадцять, да, ще можна скоротити, так, це також множники три і п'ятнадцять, тут п'ять залишиться. Тобто два мінус х ділено на п'ять – це вже результат скорочення.